Оксана Кобець говорить, обстріл розпочався вночі, близько першої години.
Три прильоти, повилітали шибки, осколки позалітали в квартири до людей. Було дуже гучно, дом ходив ходуном. Нікуди ми вже не ховаємося, тому що сенсу немає ховатися. Куди? Сидимо по квартирах.
Два вибухи було. Квартир на першому поверсі. Люди виїхали, евакуювалися. Тільки вікна пострадали. Вікна. В першій квартирі, виходить, що газову трубу вони перебили, приїдучи аварійка, і опалення. Хлопці одрізали батарею. Газ поки не перекрили. Вони замотали трубу, але газ не перекрили.
Оце сьогодні таке було, як бабахнуло, стекла летять і залізо торохтить, і не пойме, що, і оця гарь вонюча така противна.
Окошко целое с той стороны спальня, а эти вот три. Вот это голубые окна все мои.
Командир другого відділення «Хокарс» Ігор Лисенко говорить, працюють з 8 години. Задіяні 4 бригади.
Прильотів багато, пошкоджених багатоповерхівок, багато повилітало вікон. Ну, люди визивають, допомагаємо людям, як можемо. Чим можемо, забиваємо вікна. Ну, оперативно устраняємо, навіть якщо є балкони пошкоджені, знімаємо за допомогою автовежі. Так, все, допомагаємо людям. Приблизно в цьому кварталі пошкоджено раз, два, три, чотири, п'ять, шість багатоповерхівок.
Попал? Вроде. Там уголки еще.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.